Розводять багаття і підкидають дрова.
Розпалюємо піч для того, щоб підсушувати щепу, яка сира зараз.
Так на Тальнівщині виготовляють пелети, гранули для опалення. Директор підприємства Віктор Крошка розповідає, технологія не нова.
Сировина подається, втягується вентилятором, подрібнювач у циклон. В циклоні відбувається подача теж пневматично. За допомогою котла підсушується дана вже подрібнена маса і йде на формування.
Сировина для пелетів різна, бо ж використовують відходи, пояснює пан Віктор. На переробку йдуть тріски, гілля, тирса і навіть висівки. За годину виробництва отримують до 400 кілограмів палива.
Зараз завод працює в тестовому режимі. Ми пробуємо налагоджувати виготовлення пелетів з різної сировини.
Втім, переваги, додає, бачать уже зараз.
Приблизно 2, 2,5, 3 тони таких пелетів паливних заміняють 1000 кубометрів газу.
Голова Тальнівської громади Василь Сідько говорить, раніше такі відходи складали на сміттєзвалищі. Нині виготовлення пелетів допомагає зекономити не лише на вивезенні непотребу, а й на опаленні комунальних приміщень. Реалізували проєкт у співпраці з місцевим бізнесом. За гроші громади збудували ангар, обладнання придбало підприємство.
Зараз ми взяли техніку для такі, робимо щепу і продаємо її, возимо на цей палетний наш цех. І ми розробимо, я думаю, спільну програму по забезпеченню, по опаленню нашої громади такими от палетами.
Зі слів Василя Сідька, опалювати гранулами будуть приміщення соціальної сфери. Передусім школи й садочки. Перевести їх на альтернативний обігрів планують навесні. Нині котел для опалення пелетами працює у терцентрі соціального обслуговування. Його керівник Сергій Шпичак розповідає, взимку не змерзнуть.
Котлом ми опалюємо це двохетажне приміщення, там 2000 квадратних метрів. Приміщення, як бачите, тепло, температура в пределах норми завжди 22-23 градуси держиться. Так що котла хватає нам повністю.
Очільник області Ігор Табурець зазначає, таке виробництво дає чимало переваг.
Таким шляхом мають рухатись всі громади для того, щоб це використовувати, щоб ці землі не просто пустували. Вони можуть частково на співфінансування йти, робити відтермінування до таких проплат за землю, скасовувати взагалі оренду для того, щоб бізнес заходив. І ми говоримо про велику кількість і робочих місць, і ми говоримо про додаткові надходження до бюджету самої громади.
Анастасія Кашоїд, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.